Доброго дня, шановні учасники форуму. Перед початком нашої презентації ми хотіли би декілька слів розповісти про нашу Ізюмську громаду. Напевно, із новин ви знаєте про Ізюм як про місце жахливої трагедії горя, якого завдали нашому місту російські окупанти за більш ніж півроку окупації міста. Масові катування і вбивства наших земляків остаточно підтвердило геноцид українців росіянами, а масштабні руйнування інфраструктури, які склали більше 80% будівель, залишили без домівок майже половину населення Ізюма. Однак не такої слави би хотіли для нашої громади. Ми, ізюмчани, знаємо наше місто як комфортне, безпечне і привабливе місце для життя. До війни ми завжди говорили, що Ізюм – це місто, в якого є майбутнє. І спільними зусиллями разом працювали над тим, щоб перетворити його на справжнє європейське місто. І зараз настав саме той час, коли треба довести це не словами, а справами. Ми хочемо на прикладі Ізюма показати важливість відновлення деокупованих територій вже зараз, стати вітриною для України і всього світу, яка продемонструє, що будь-які плани країни-терориста по перетворенню України на руїни не вдасться.
Все, що вони зруйнували, ми спільними зусиллями разом з вами, з нашими партнерами обов'язково відновимо і відбудуємо. Але при цьому ми розуміємо всі ризики для вас, пов'язані з безпекою під час роботи на деокупованих територіях, але беззаперечно впевнені в наших Збройних силах України, і саме ця впевненість зараз забезпечує повернення наших мешканців до Ізюма. Тому ми активно готуємо різні проекти по створенню належних умов для проживання в Ізюмі, а статус деокупованої громади надає інвесторам перевагу в отриманні будь-яких дозвільних документів на свою діяльність в нашій громаді в найкоротші терміни. І ми в цьому зацікавлені і готові всебічно сприяти. Ми вже маємо позитивний досвід співпраці з міжнародними організаціями, такими як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ та іншими, завдяки яким нам вдалося стабілізувати гуманітарну ситуацію в громаді, забезпечити населення продуктами харчування, засобами гігієни та побутовою хімією. Тому наразі для нас є актуальними потреби у відновленні житла або отриманні будівельних матеріалів, закупівлі або ремонті техніки, такої як сміттєвози, екскаватори, бульдозери тощо, відновлення мереж водопостачання і водовідведення, створення сучасних умов опалення та інших необхідних речей для забезпечення життєдіяльності критичної інфраструктури нашої громади. Також ми усвідомлюємо і важливу роль функціонування соціальної сфери, бо, як говорив класик, якщо ми економимо на культурі, то за що ми тоді воюємо? Тому ми презентуємо вашій увазі саме такий проєкт, який дозволить відновити цілий кластер об'єктів соціальної інфраструктури, що надаватимуть послугу населенню по дозвіллю, культурі і спорту. Отже, вашій увазі пропонується один із наших проєктів під назвою «Спортивно-мистецький комплекс «Залізничник». «Залізничник» – це один із мікрорайонів нашого міста, який, так би мовити, найменше постраждав від російської агресії, і коли наші мешканці повертаються в Ізюм, то здебільшого вони повертаються проживати саме в цьому мікрорайоні, і ми бачимо своїм завданням забезпечити їм належні умови для проживання і показати іншим мешканцям, що процес відновлення і відбудови нашої громади вже розпочато. Отже, до спортивно-мистецького комплексу входить спортивний комплекс «Локомотив» з відкритими майданчиками хокейним, футбольним та тренажерними для занять воркаутом, палац культури молоді та підлітків «Залізничник» і прилегла територія міського парку. Так зараз виглядає спортивний комплекс «Локомотив». На жаль, він постраждав від артилерійських обстрілів, в ньому розбитий дах, а також є ушкодження на хокейному майданчику і футбольному.
Палац молоді та підлітків «Залізничник» є архітектурною пам'яткою ХХ століття і є таким визначним культурним місцем для наших мешканців, і його реконструкція є дуже важливою для нас, тому що це місце є таким громадським простором, біля якого збираються місцеві мешканці. Наразі отак він виглядає, він теж постраждав від російських обстрілів, а російські мародери, на жаль, повністю його розграбували, і сценічні костюми, і інше приладдя, яким займалися діти. Реалізація даного проєкту дозволить забезпечити надання якісних соціальних послуг населенню, створить умови для розвитку сучасного громадського простору, а також охопить дозвіллям близько 3000 громадян, які займатимуться мистецтвом та фізичною культурою на базі цих комунальних закладів. Так, ми плануємо організувати громадський простір навколо цього палацу молоді та підлітків «Залізничник», створити благоустрій та відкритий громадський простір для всіх верств населення. Таким чином ми відновимо спортивний комплекс «Локомотив», а також всі спортивні майданчики і забезпечимо відновлення роботи дитячо-юнацької спортивної школи, яка працювала до війни в Ізюмі, в якій виховувались більше 500 чемпіонів України, світу, кандидати в майстри спорту та міжнародного класу. Орієнтовна вартість реалізації цього проєкту складає майже 3,5 мільйони євро, а інші об'єкти окремо бюджет становить, як ви бачите на екрані. На цьому ми будемо завершувати нашу презентацію. Ми запрошуємо вас до нашого стенду для обговорення цього проєкту, а також інших проєктів, які ми підготували для цього форуму. Це і соціальні, інфраструктурні, і будівельні, і також комерційні для інвесторів. За QR-кодом ви можете перейти і з ними усіма познайомитися, а також ви зможете отримати контакти нашої громади і контакти очільника нашої громади, який, на жаль, не зміг бути присутнім на форумі, але він відкритий до співпраці і готовий всебічно сприяти нашим партнерам у відновленні нашого міста. Тож сподіваємося на співпрацю і віримо, що відновлення України відбудеться через відбудову і розвиток наших громад. Дякую за увагу. Слава Україні!